У Генеральній прокуратурі знають, де голова апеляційного суду Антон Чернушенко, і не бачать підстав хвилюватися, що він утече. Але де саме Чернушенко, не розповідають. Тим часом сьогодні суддя не з'явився на роботі. Його замінила заступниця, а дружина телефоном повідомила, що він у відпустці на території України. Удома в елітній багатоповерхівці в самісінькому центрі Києва моїм колегам зустріти суддю нині не поталанило. Напередодні ж Верховна Рада, нагадаю, дала згоду на затримання та арешт Антона Чернушенка. Суддю підозрюють у втручанні в автоматичну систему обирання суддів та хабарництві. Аби затримати служителя Феміди, відповідно до процедури, прокурори мають ще отримати офіційні документи з парламенту, далі звернутися до суду про обрання запобіжного заходу і лише після вердикту звернутися до СБУ для проведення арешту.
А что, он уже сбежал?
Він зник. Ну, його немає ні на робочому місці, ніхто не.
Я підкреслюю, что делами Чернушенко занимается виключно Генеральная прокуратура и Служба безпеки України. Я вместе с вами наблюдаю об этом со стороны.